Приємна музика, прохолодні напої та передчуття нового відкриття у світі краси панувало на черговій презентації у салоні СПА «Райський уголок». Цього вечора до закладу завітали справжні поціновувачки сучасних методів омолодження. У рамках світового туру краси черкащанкам презентували омолодження шкіри обличчя та тіла по-новому за допомогою революційного апарату фракційного лазера «Фраксель». Апарат «Фраксель» – лазер для ремоделювання шкіри із новими унікальними якостями, призначений для омолодження шкіри на будь-яких ділянках обличчя та тіла, схвалений для лікування пігментних плям, зморшок, розтяжок, передбачає індивідуальну програму лікування для кожного клієнта та мінімальний час реабілітації. Презентувати нового ворога зморшок до Черкас завітали фахівці з Москви. Свято молодості та краси відкрила господиня салону СПА Ніна Черник. Директор салону переконана, фракційний лазер – це новітній рецепт боротьби зі зморшками. Попри відомість цього новітнього методу омолодження у світі, для Черкас фраксель – справжня новинка.
Фракционный лазер – это уже не новая методика, уже несколько лет она существует в мире, и более того, уже 3 года, можно сказать, мы работаем на ней в Киеве. И сейчас мы это представляем в Черкасах. Фраксель – это один из лидеров фракционных аппаратов. Эта фирма сделала эту процедуру, придумала, они запатентовали ее, даже называется Фраксель, фракционный лазер. И теперь у наших клиентов есть возможность сделать эту процедуру в Черкасах. Не надо ехать ни в Швейцарию, ни в Америку, ни во Францию, и даже не в Киев, а просто прийти в салон «Райский уголок».
Підтримала директора закладу і закордонна гостя Олена Кардашнік. Саме пані Олена привезла до Черкас новітню методику. Фахівець переконана, що фракційний лазер започаткував нову еру у безопераційному омолодженні шкіри обличчя та тіла.
Сегодня в салоне красоты «Райский уголок» мы презентуем абсолютно новую услугу для наших пациентов. Это мягкий фракционный пилинг на аппарате Fraxel Refine в сочетании с профессиональной косметикой System Nanogreen Profi. Косметика, которая специально разрабатывалась под эту процедуру. Fraxel Refine – это младший брат в семействе приборов Fraxel. Это большое семейство приборов, которые работают по методу фракционного фототермолиза. Это лазер. И суть метода в том, что лазерный луч формирует в коже на заданную глубину 1000 зон фототермолиза.
Не таємниця, що з віком структура шкіри змінюється. З'являються зморшки, пігментні плями, її поверхня стає менш рівною, а колір поступово тьмяніє. І якщо сучасні досягнення пластичної хірургії та косметології дозволяють відновити овал обличчя та підтягнути зайву шкіру, то її поверхня все одно видає вік. Для боротьби з цією проблемою ще до недавнього часу використовували глибокі хімічні пілінги або ж лазерну шліфовку. Нині на часі новітній фракційний лазер «Фраксель».
Я вважаю, що ця процедура буде мати великий успіх і попит в Черкасах, оскільки це найновіша технологія лазерного омолодження, яка широко вже використовується у світі, має перевірений, доведену ефективність, результативність. Вона дуже безпечна, дуже ефективна ця процедура, вона не виключає із життя людину і дає можливість за допомогою курсу процедур контрольованого незначного пошкодження шкіри значно покращити її властивості, зберегти молодість і відкласти можливість пластичних операцій на десятки років або зовсім їх уникнути. Ця методика є найновішою, найбезпечнішою з усіх лазерних методик і дає можливість обробляти зону навколо очей, чого не мають ніякі інші лазерні системи.
Лазер «Фраксель» – це безпечна і підконтрольна процедура. Технологія «Фраксель» не потребує реабілітаційного періоду та не має побічних ефектів.
Мы стараемся находить что-то новое и вводить эти процедуры в нашу работу минимум раз в полгода. Раз в полгода мы проводим такие презентации, показываем новые процедуры. Где мы их ищем, мы ездим и на выставки международные. Вот мы осенью были во Франции. Сейчас мы собираемся тоже ехать на Anti-Age форум в Монако. Там мы смотрим, что представляется, что на пике, что дает самые большие результаты, что говорят специалисты из разных стран, какие они дают отзывы об этих процедурах. Смотрим, что популярно в клиниках за границей и у нас, в России. И потом выбираем уже все самое лучшее. И я вам хочу сказать, что вот все фирмы, которые будут представлены в Монако на этом Anti-Age форуме, наверное, 70% есть у нас в салоне. То есть мы действительно на пике всех этих новинок.
Потому пані Олена вирішила продемонструвати фракційний лазер у дії. За годину до початку косметолог нанесла на шкіру моделі мазь-анестезію, після чого почала водити по шкірі лазером зі спеціальною насадкою. Косметолог здійснила 4 проходи по шкірі обличчя у одному напрямку і 4 перпендикулярно. На завершення на оброблену лазером шкіру нанесли заспокійливий крем. Проведення процедури зайняло не більше 20 хвилин.
Фахівець запевняє, що таких процедур на проблемній ділянці має бути не менше чотирьох. Часовий проміжок між процедурами має бути не менше місяця. Перші 3-4 дні після процедури фраксель фахівці радять використовувати спеціальну косметику.
Мы разрушаем один микроучасток кожи, вместо него образуется, вырастает абсолютно новый микроучасток кожи. Очень важно то, что во время процедуры и в ходе проведения процедуры мы не разрушаем роговой слой, и это не требует никакого дополнительного медицинского ухода для наших пациентов. Женщины теоретически сразу после процедуры могут наносить макияж, мужчины могут бриться на следующий день. Человек не выпадает из своей активной жизни.
Російський фахівець розкрила черкащанкам секрет дії цього чудодійного омолоджувального засобу. За її словами, фраксель є найефективнішою та найбезпечнішою методикою омолодження, у процесі якої всі внутрішні ресурси організму спрямовуються на оновлення проблемних зон. Лазер прибирає верхній шар шкіри, що спонукає організм замінювати її новою. Таким чином, поступово людина отримує нову молоду шкіру.
Косметика, которую мы используем в сочетании с этой процедурой, полностью нивелирует все побочные эффекты, усиливает эффект от процедуры, подготавливает кожу и ее защищает. После рекомендации мы назначаем пациенту крем с высоким SPF-фактором в течение месяца и рекомендуем хорошо увлажнять кожу.
Плюсом даної методики є її ефективність після короткого курсу і відсутність необхідності в реабілітаційному періоді. Використання лазера сприяє запуску природного механізму регенерації тканин. Він відбувається завдяки самостійному формуванню колагену.
В Черкасах, як і в Україні, ця система вперше представлена і є ексклюзивною, а наші клієнти завжди варті тільки найкращого і найновішого. Ми гарантуємо їм безпеку і ефективність у використанні цієї методики. Я думаю, що ця процедура буде цікава саме нашим клієнтам, оскільки ми пропонуємо найкраще нашим клієнтам, і вони є дуже грамотними, вони завжди цікавляться новинками на ринку індустрії краси. І всі добре знайомі з цими лазерними методиками, які нарешті, на щастя, з'явилися і у нас.
На усіх гостей та працівників салону СПА «Райський уголок» цього вечора чекала приємна несподіванка. Неочікуваний подарунок – можливість випробувати чудодійний лазер на собі. Бажаючих виявилося чимало. Перед процедурою на місце дії лазера фахівці нанесли спеціальний крем-анестезію, аби уникнути дискомфорту. Після цього у якості експерименту працівники салону «Райський уголок» випробували дію фракселю на руці усіх бажаючих. Враження від новітнього методу були різні.
Если, конечно, будет все чудесненько, то, конечно, попробую.
Результат сам о себе скажет. Мне нравится. Вот в этом плане мне нравится здесь то, что я могу, допустим, выбирать.
Закордонні гості не лише презентували новітній апарат, а й навчили черкаських фахівців вправлятися з ним. Спеціальний інструктаж і демонстрація роботи зробили свою справу. Фахівці салону СПА «Райський уголок» стали власниками сертифікатів. Документи засвідчують їхню компетенцію у користуванні лазером.
Так как лазер нагревает в коже воду, вот, а лазер – это некий прибор, который излучает свет одной длины волны, он не видит количество пигмента в коже. Поэтому нам абсолютно все равно, какой фототип у человека. У нас нет никаких ограничений по зонам воздействия. Максимальная глубина воздействия 0,65 мм. Это очень большое расстояние в рамках кожи, и это позволяет нам бороться с такими эстетическими проблемами, как омоложение, профилактика старения, коррекция гиперпигментации, выравнивание цвета, текстуры кожи. Но в рамках всего организма это очень маленькое расстояние, поэтому у нас нет ограничений по зонам воздействия.
Завершилась презентація цікавою бесідою у неформальній обстановці. Додому гості «Райського уголка» попростували із посмішками на обличчях. Усі вони у подарунок від спа-салону отримали 50% знижку на процедуру «Фраксель».
Всегда все новое, это всегда интересно, но просто не всегда такой результат бывает, который ты ждешь.